Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двигтів у той узесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне вірша мене скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена заря, зоря. А я писав мало не осколком, великі букви щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись скраю, Щоб присвітила поночі, війна, який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, посипала стіна.